Українців в Польщі просто така тьма. Я вам кажу зараз, я постучусь тупо в рандомну квартиру, і там стопудово будуть українці. Подивимось. Не відкривають. Тук-тук. Я тупо зайшла в квартиру. Тут нікого немає, але щось тут відбувається. Подивіться. Якісь правила проживання чи що. Там взагалі камера висить. Кухонька. Хтось має тут їсти. Ні, тут хтось живе. Супчик вариться. Прикольно. Три холодоси, боже, скільки тут кімнат, я в шоці. Хто тут? Опа. Санузел. Вроді чистенько. Що, ніхто не вийде мене зустрічати? А що тут таке? Йома, ще один санузел, ще пральна машина. Що таке? А там що в нас? Відкриті двері, то я заходжу, а що? Тоже ще один санузел, я в шоці. Якась ще пральна машина. Що у нас тут? Мені здається, тут живе дуже багато людей. Або навпаки, ніхто не живе, бо тут ніхто мене не зустрів. Пробачте, там хтось є. Ключі.
Да-да.
Шановний,
Слушаю вас.
ви забули ключі в дверях?
Я их оставил намеренно. Это двухместная комната, которая ждет вас. Она пустая. Перед этим вы видели полностью всю недвижимость. Заселяйтесь, подписывайся.